Я Людмила Іващук, учитель біології закладу загальної середньої освіти Мевлинський ліцей Берестечківської міської ради Волинської області. Хочу поділитися з вами досвідом супервізанта. Працюю вчителем двадцять п'ять років. Є переможцем у професійних конкурсах «Вчитель року», «Творчі сходинки педагогів Волині». Учні, яких я навчаю, призери обласних олімпіад, обласного захисту робіт МАН, всеукраїнських конкурсів. Але щоб мотивувати учнів до здобуття нових знань, умінь, учитель має постійно навчатися та підвищувати свою кваліфікацію. Саме тому я виявила бажання подолати ще одну цікаву сходинку в своїй професійній діяльності. У багатьох країнах Америки та Європи супервізія є обов'язковою в педагогічній практиці. Для того, щоб під іншим кутом подивитися на свою роботу, почути рекомендації досвідченого колеги-супервізора, побачити можливості для подальшого професійного зростання, я успішно пройшла супервізію. Болюче питання для педагогів – як зацікавити, згуртувати, змотивувати учнів, які тривалий час перебували на дистанційному навчанні. У зв'язку з карантином, повномасштабним вторгненням, тривогами під час уроків. Сучасна школа виходить за межі знаннєвого аспекту, стає місцем, де формуються навички, необхідні для життя у двадцять першому столітті, і де дитина готується до застосування своїх компетентностей. За результатами самодіагностики я побачила, що маю потребу удосконалити вміння організації методів навчання учнів у групах. Тому був сформований запит з метою надання професійної допомоги та підтримки з питання форми організації навчально-пізнавальної діяльності учнів на уроках біології, групова робота. Наша співпраця з супервізором базувалася на партнерстві, рівності. Супервізія розпочалася з самоаналізу, де я змогла визначити, які питання хочу розглянути ширше. Супервізор не дає готових відповідей, а допомагає супервізанту самостійно знайти рішення, ставлячи правильні запитання, надаючи зворотній зв'язок і допомагаючи поглянути на ситуацію з іншого ракурсу. Супервізор надала методичну допомогу, поділилася власним досвідом, порекомендувала ознайомитися з літературою та іншими матеріалами. Отримані навички я застосувала при проведенні уроків у сьомому класі. Побачила позитивні зміни, а також моменти, які потребують вдосконалення.
Упродовж супервізії відчувала інтерес до нашої взаємодії, доброзичливість, рівність у відносинах. Зважаючи на отримані рекомендації від супервізора, я розробила план власного професійного розвитку. Зрозуміла, як удосконалити форми та методи, враховуючи інклюзивність та виклики сьогодення. Учні мають приклад, що педагог не боїться визнавати труднощі у своїй роботі, звертається за допомогою та підтримкою, успішно шукає шляхи вирішення проблем для того, щоб навчальний процес був цікавим, продуктивним, результативним для кожного. Вчителі бояться зізнатися, що їм важко. Я одна з таких. На супервізійній зустрічі побачила, що можу відкрито озвучувати свої переживання, бути почутою та отримувати підтримку. Говорити про виклики і проблеми – це нормально, а говорити і шукати рішення – це супервізія. Супервізор не контролер, а помічник, людина, яка допомагає розібратися в професійних викликах, знайти рішення в складних ситуаціях. Він не читає лекції і не оцінює, а спрямовує, допомагає рефлексувати та аналізувати свою роботу, підтримує емоційно та професійно, створюючи безпечний простір для обговорення викликів, допомагає педагогам ставати впевненішими, спокійнішими та професійно сильнішими. Я теж маю бажання бути супервізором. Знаю, що це відповідальна роль, і я впевнена, що можу бути корисною педагогам. Моє рішення не є спонтанним. Я розумію, що для професійного розвитку має бути комунікація та взаємодія з компетентними колегами. Маю бажання бути тим, хто підтримує та надихає, допомагає іншим знаходити нові підходи.